Що таке Counter-Strike? Це безкінечна низка перемог
Nice, man. Wow, cool.
і поразок.
Yellow, yellow, yeah.
Це те місце, де дуже добре знають твою маму.
Куда это последний раунд? It's last round, what the fuck?
Та й граючи в цю чарівну гру, ти можеш не помітити, як і сам став батьком.
Я сам тридцатка скоро.
Я мне тридцать три уже.
Это вообще уже пиздец.
Свій час та нерви ми обмінюємо на похвалу від тімейтів.
Yeah, yeah. Nice try, nice
Sorry, guys.
Відчуття солодкої перемоги.
Nice, guys. I will, I will add you friends, okay?
І, звісно, позначки. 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 Я сподіваюся, ви пам'ятаєте про наше парі? Я зроблю відео, в якому буду грати до тих пір, поки щось з позначкою не зміниться. І в разі, якщо я її зілью, я виконую всі покарання, які ви хочете. Сподіваюся, що пам'ятаєте, адже весь цей час я тільки про нього і думав. Коли ми з вами про це домовлялись, я був третім сільвером. Але весь цей час я дуже жорстко тренувався. Я брав уроки у найкращих. Мою гру оцінювали гравці Ikla. Я провів два дні з Бурею для того, щоб від нього дізнатися про всі таємниці КСу. І от, через три місяці я апнувся з третього Сільвера до Сільвер Еліт Майстер. Ну, яку драматургію можна побудувати на тому, що ти апаєшся з третього до четвертого Сільвера? М. Набагато цікавіше підійти до цього Рубікону і прикласти максимум зусиль для того, щоб нарешті вийти з розряду молодшого офіцерського складу в стан зірок. Або вдягнути плаття. Це я чекаю, поки ви натиснете лайк, щоб я міг перейти від ліричної частини до сухої статистики. І перша цифра – це день. Рівно день я вирішив витратити на те, щоб зрушити позначку з мертвого місця. Я заводив катку за каткою і вкотре переконався в тому, що КС – це всього лише низка постійно повторюючихся подій. Я вже не пам'ятаю, скільки я в той день закинув флешок на лонг або запригнув на балкончик Інферно, але я доволі добре пам'ятаю то відчуття дежавю, однакові моменти з різним фіналом.
Не прошел.
Я фейкую.
Пошли, пошли, вон.
Тож, перше правило, яке я виніс для себе в цей день, щоб сьогодні апнути нову, я маю звести всі свої помилки в цих однакових моментах до мінімуму. Трошки раніше гравці Ikla навчили мене тому, що не треба постійно пушити. Так, бувають моменти, коли зробити це необхідно і виходить доволі класно, але, як правило, все закінчується не на мою користь. На жаль. Тож в той день я обережненько стояв собі на вигідній позиції, обережненько пікав і намагався бути сконцентрованим. Але, на жаль, чисто статистично, в команді, де грають п'ятеро, від тебе не може залежати все.
З цими чуваками програємо, вони взагалі якісь аморфні, вони нічого не можуть. Ні, цю гру ми вже програємо, це по-любому.
І сталося, як гадалося, і на рахунку вісім нуль я запропонував команді найкрутішу свою тактику.
Просто rush B. В таких ситуаціях треба просто rush B. Сенсу ніякого. Вау!
І після цього моменту, тільки після нього, я почув перші слова від команди.
Зеленатор, ну це камбек.
Вони ж були і останніми.
Було приємно, пока.
В наступній катці мене вже чекала нормальна команда з тімейтами, які вміють розмовляти, а також на мене чекав мій третій урок.
Окей.
Навіть коли в команді панує гарна комунікація і гумор, ви все одно можете програти.
Go, go, go.
Окей.
Last heaven. Nice. Yeah. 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 One more, one more. Just do it!
Пумпай, пумпай.
Nice! One more.
Ah, so close, yeah?
Yeah. Yeah. Nice try, nice try.
Oof, sorry, guys.
Oh shit.
Конечно, блин. Oh my god, guys! Та ну, боже, нема сенсу.
Holy shit.
Yes, bye.
До речі, я зрозумів, що це був мій перший матч за всю мою ка ес кар'єру, там, де не я відігрував роль клоуна.
Just do it!
Пумпай, пумпай.
Що я зрозумів ще? Я зрозумів, що є речі набагато болючіші за поразку.
Go short and long. I go short.
Подивіться на цю гру. Ми починаємо другу половину з рахунком два шість в нашу користь.
I go B, guys. Go B, go B. Fast, fast, fast. No, no, no.
Все йде доволі непогано, але потім...
Pit, one pit.
Two mid. And city.
Oh.
Лошара беспонтовая.
І в останньому раунді, коли е, зараз вирішується просто доля всієї гри, я залишаюсь один в чотири.
Да ну! Да ну!
А! Боже, як це було близько.
Такі моменти найболючіші, адже, блін, все залежало від тебе. Можливо, від цього клатчу і цього переможного матчу залежала доля твоєї позначки. Ти б міг вже апнутись, але ти не зміг.
Як же близько. Ладно.
Але загалом в той день я грав доволі добре.
I wake up, flex, thumb down that check, no drip, it's wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip, it's wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest. Might crash, might wreck, but
Переважно мені траплялись нормальні тімейти.
Uh, behind you, bro, behind you, behind you. Nice! Oh my god.
Ми навіть з деякими з них зробили свій стак.
Коротше, походу, я знайшов команду Зеленатору, ми зараз просто з чуваками апнемо глобали.
Грали разом декілька ігор і всі ці ігри взяли.
Я граю сім два, да в мене в житті такого не було. На!
Десь мені щастило, десь не дуже.
Та я ну, ну, та я, ну як я не попадаю, я не можу зрозуміти це.
Я перемагав, програвав і так по колу.
Так, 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 так. Хм. Ну ладно.
І от майже під кінець дня, наскільки я пам'ятаю, настав матч, який абсорбував в себе абсолютно все, що відбувалось протягом ігрової сесії.
Хай.
Sup.
Гарні тімейти.
What?
Погані тімейти.
Менчик, що ти тут робиш?
Клатчі.
What is the... Pass B. Pass B, man.
Yeah. Lucky.
Well played.
Clutch.
Затупи.
Brother.
Ну що це було?
Але тоді я на це не звертав увагу, я все помітив вже на монтажі, наскільки реально все було ніби в дзеркалі. Тоді я просто грав.
Фух, я вже думав, ти тобі в спину. А! Окей, go, go banana, go B, go B, go B. А!
Блін, чого я не зарізав? Блін, гарно, гарно. Треба було ще зарізати. М, ну ладно. Та ні, все. Блядь. Та ну боже. Oh my god, п'ять п'ять, так близько йдем, треба вигравати. I had the bomb. Кайф, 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 кайф. А, one apps. Надо забирать, на, надо забирать, надо забирать! М-м. What?
B.
Wait, wait. Окей. Не вийшло clutch. Last round.
Та буде хуйня.
Бля, ну хочеться перемогу, нам треба перемогу. Ми так гарно грали.
Okay, one more.
One apps. I have the bomb. Balcony last. Та ну не може цього бути! Nice! Thank you guys. Very good game. Wow! Що?
Можете мене вітати. Тепер я нова. Емоції вже стихли, але повірте, я був на сьомому небі від щастя.
Ну що, пацани? Алло, куди їхать? А хто? Ну набирайте. Що там, буря, давай відпочивай. Я тут это, ну готовий, типа. Це найвище звання з усіх, що в мене було колись. Найвище.
Це було класно, це було навіть доволі просто, як я зараз розумію. Це було непросто. І дуже цікаво. Я зміг вийти з сільверів і залишитись людиною. Статистика. В той вирішальний день для свого аккаунту я заплентив одинадцять бомб, наніс шістнадцять графіті і натиснув на кнопку пошуку матчу, я думаю, ну десь разів шістсот, <laughs> десь так. В технічних паузах я згубив хвилин п'ятнадцять загалом, я думаю. І найголовніше, це було не дарма, бо вже в новому статусі, в статусі зірки, новий, я офігезно провів свій перший матч. Це було просто шедеврально, я зробив ейс на пістолеточки і далі весь матч йшов просто...
Якщо ви хочете його побачити, натисніть лайк під цим відео і знаєте, що я зроблю? Я відправлю цю демку гравцям Ikla, як колись вже робив. І, до речі, не просто гравцям Ikla, а оновленому складу. Якщо ви не знаєте, про що йде мова, загляньте в наш Telegram, ви просто офігієте. А якщо... Стоп. А якого ви про це взагалі не знаєте? Коротше, як проявити активність, я скину свою демку гравцям U A складу Ikla, і вони розберуть його по кісточках, не жаліючи мене, тим паче, що в тому складі тепер буря. Oh my God. А буря, як ви знаєте, буває доволі жорстким, коли справа йде про Counter-Strike. Я все. Я нова. Я щасливий. Я крутий. <laughs> І ви не дочекаєте, щоб я вдягнув якесь плаття. Хоча давайте придумаємо новий челендж. Ваші варіанти в коментарі. Play Wild. Це було непросто.